Завжди щось з нами стається вперше, тому бажаю вам в цьому досвіді бути чесними з собою, бути, повторюся ще раз, допитливими дослідниками самих себе, своїх граней, своїх рис, своїх, на що я здатна і так далі. Що марафони – це завжди, ну, певне потрясіння для нашої долі, в гарному сенсі, да, буду зразу робити зауваження, тому що кожного разу, коли ми заходимо свідомо в певний процесінг, це дійсно, ну, уявіть собі, що ви, ну, сцикаєте, страшнувато, але ви берете і сідаєте за авто своєї долі, да, берете кермо в руки, і правила вже ніби знаєте, і, в принципі, і права вам дали давним-давно, <laughs> і іспити здали на назву «Ти людина», тому що якби не було цього зданого іспиту, то не було б і цього проживання, цього втілення, не сиділи б ви, не розуміли б моїх слів як людина. Так? Тобто ми ніби все і маємо, щоб жити вільно, щасливо, ресурсно, гармонійно, еволюціонувати. І в той же час нам весь час щось заважає усвідомлено рухатися по життю. Тому нічого не бійтесь, так? Нічого не очікуйте, заходьте в марафон з допитливої сторони життя, нехай це буде для вас дійсно новим досвідом, не робіть ніяких переносів свого досвіду попереднього на даний, і так, завдяки цьому ви зможете прожити глибину стосунків з собою, а не скопіювати щось і просто ствердитися в якихось своїх уявленнях про самих себе. Домовились?